Давай.
На твоє місце, ти сюди сідай, да?
Да, сідай.
Зараз.
Раз. Два. Чотири. Давай. Шість. Розводь в сторони. Вісім.
Так.
Зараз побачиш, як я роблю. Став. Все, 10, став, все. Я роблю.
Тут скільки має бути?
10, 8, 6, але в наступних будемо добивати.
Я понял.
Зараз можеш зняти сімерки зразу. Візьмемо 14 і сімерки на добивку.
Добиваємо.
Да. Дивись, Боді, отак. Сів, бач, руки отак, під себе. І пішов.
А, ти маєш на увазі гантелі розміняти.
Так, робимо ривок на 10. Поїхали. І тянемо. Раз. Будемо на 12 робити. Трошки ще віддихаємо.
Знімай сімерки, я 14 знімаю, щоб швидше. Давай. 14 на 8, зразу сімерками на 10. Поїхали.
Ти маєш так на увазі. Я собі.
Добре, роби як хочеш собі, да. 6. 8.
Все, да?
Да. Сімерками 10. Ну дуже хочеш, то 12. Давай 10. Щоб швидше. Добре.
Ще два рази.
Давай. Став, я.
Угу. Спинка рівна. Раз. Два. Видих. Видих. 5. 8.
Що, візьмемо 16?
Да. Чекай, я ще дороблю.
Добре. Складаємо. Вдихаємо.
Ех. Давай, знімай 16-ки.
Я беру, беру.
Я знімаю дев'ятки і п'ятерки. На добивку два рази добивати будемо.
А, то три рази. Хорошо. Все, я поїхав.
Давай, щоб швидше, давай.
Кидай, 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 я візьму. На 6, так?
Так, 6, 10, 15.
6, все, давай. Дев'ятки на 10. Добре, 7, 8, 10, ставимо. П'ятерки на 15. Раз, два, добре. 4, 6, 8, 10, ще 5, 2, 4. Ставимо. Так, я. Стоп, а де ще одна чотирнадцятка?
А це що таке? Це 14? Ні, це 16.
А вон, ти їх не ставив, поняв. Іди.
А ти 14 будеш давати?
Ні, 16 я взяв.
Ну, я думаю.
Ні, ти просто не поставили їх просто.
Так, добре, зараз ще разочок. Це 20, тут тільки 25 є. 20 там сюди. Там тільки 20. Так, і 20 стало. Ну тут тільки 25, тут може потім відео.
А!